Вітання! Сьогодні занурюємось у світ професійної лексики. Англійські терміни, які, ну, постійно на слуху.
Так, вітаю. Маємо список таких ключових слів, пов'язаних з роботою, кар'єрою.
Наша місія не просто їх перекласти, а, знаєте, зрозуміти суть, щоб орієнтуватися краще.
А вже ж, бо розуміння цих термінів – це, власне, основа для навігації у світі праці. Тож почнемо.
Почнімо. Перше слово career перекладаємо як кар'єра. Але ж це щось більше, ніж просто робота, правда?
Абсолютно. Кар'єра – це, ну скажімо так, весь професійний шлях людини, її розвиток, досвід, досягнення протягом життя.
Ага.
Тобто це не одна якась конкретна посада, а ціла історія.
Зрозуміло. Тобто такий собі шлях. Добре. Далі salary – зарплата. Тут наче все доволі прямолінійно.
Здебільшого так, це фіксована сума грошей, регулярна, яку працівник отримує від роботодавця.
За виконану роботу, звісно.
Так, зазвичай щомісяця або там раз на два тижні. Але варто пам'ятати, що це часто лише частина компенсації.
Тобто можуть бути ще бонуси, якісь пакети.
Саме так, бонуси, страхування. Тож salary – це база.
Гаразд. Хто отримує цю salary? Employee. Працівник. Людина, що працює на когось іншого.
Точно. Це особа, яку найняли, чи то компанія, чи інша людина для виконання певної роботи.
І за це вона отримує винагороду, власне, ту саму salary.
Саме так. І важливо, employee зазвичай має трудовий договір, певні права і обов'язки. Це відрізняє від фрілансера, наприклад.
Ясно. А щоб стати цим employee, часто треба пройти інтерв'ю, співбесіду. Етап такий ключовий і часто стресовий.
О, так. Це формальна розмова між роботодавцем, ну або його представником, і кандидатом.
Для чого? Щоб оцінити.
Так, щоб оцінити придатність кандидата на посаду. Дивляться і на навички, і на особисті якості, чи впишеться в команду.
Добре. І якщо інтерв'ю пройшло успішно, людина отримує position – посаду.
Саме так. Position – це вже конкретна роль в організації зі своїми обов'язками, відповідальністю.
Тобто не просто «я працюю тут», а «я працюю на цій посаді».
Так, це визначене місце в структурі компанії.
І ось тут стає цікавіше – promotion – підвищення. Те, чого багато хто прагне.
А вже ж, це перехід працівника на вищу посаду в межах тієї ж компанії зазвичай.
І це означає більше відповідальності.
Як правило, так. Більше відповідальності, складніші завдання, ну і, звісно, вища зарплата.
Це таке собі визнання.
Розумію. А щоденна робота, вона ж складається з task. Завдання. Це те, що ми робимо кожного дня.
Ну так, task – це конкретна частина роботи, яку потрібно виконати. Це може бути щось невелике або ж частина великого проєкту.
Тобто багато маленьких tasks складають нашу position.
В принципі, так. І ефективне управління цими завданнями – це дуже важливо.
І часто ці tasks виконуються не наодинці. Тут з'являється teamwork – командна робота, спільні зусилля.
Дуже важливий аспект сьогодні. Це ж не просто сидіти разом в офісі.
А що тоді?
Це активна співпраця, обмін ідеями, взаємна підтримка – все для досягнення спільної мети. Команда часто може зробити більше, ніж окремі люди.
Погоджуюсь. І з часом, виконуючи завдання, працюючи в команді, ми накопичуємо що? Experience – досвід.
Так, це наші знання та навички, отримані через практику, через виконання роботи протягом певного часу.
І це, мабуть, дуже цінний актив.
Безумовно, досвід робить нас ціннішими на ринку праці, впливає на кар'єрні можливості, на ту ж зарплату.
І нарешті, щоб показати цей досвід, нам потрібне резюме. Резюме. Той самий документ, що все підсумовує.
Е, так, короткий письмовий виклад про освіту, кваліфікацію, попередній досвід роботи.
Його надсилають разом із заявою на роботу.
Зазвичай так. Головна мета резюме – зацікавити роботодавця, щоб запросили на співбесіду. Це, по суті, як ваша візитівка, маркетинговий інструмент.
Отже, ми так швиденько пройшлися по цих основних, можна сказати, будівельних блоках професійної лексики.
Так, і бачимо, як вони пов'язані між собою. Кар'єра складається з посад, посади з завдань, для цього потрібен досвід, а починається все часто з резюме та співбесіди.
Розуміння цих слів – це вже перший крок до того, щоб, ну, впевненіше почуватися у кар'єрному просторі.
Абсолютно. Це допомагає свідомо підходити до свого професійного шляху.
І ось наостанок така думка для роздум'я. Як знання, ну навіть просто різниці між роботою і кар'єрою, чи там зарплатою і повною компенсацією, як це може вплинути на наші рішення?
О, це дуже слушне питання. Про те, як мова, якою ми описуємо свій професійний світ, насправді формує наші дії та вибори в ньому. Є над чим подумати.